Дуже добре мене зустріла команда. Наразі вивчаю комбінації. Провів, сьогодні було третє тренування, але дві основні тренування провів в Італії. Грали 5 на 5, вивчав комбінації. Так, очікую на свій дебют після такої паузи. Я вже був у «Будівельнику», тому сьогодні чекаю на дебют.
Віталік, як ти функціонально себе почуваєш? Я питав у тренерів, вони сказали, що ти в порядку.
Я добре себе відчуваю, тому що я грав у ВЕФі і в мене було у середньому 20 хвилин, тому я не втрачав ігрові якісь моменти, і я думаю, що я у формі. І добре, що з'явився варіант з «Будівельником», і тому я можу продовжувати грати в баскетбол, і тому я дуже радий цьому.